Тоді розпочнемо. Ярослава, Сергій, Олександр.
Сергій, дуже приємно.
От і познайомилися.
Як давно навчився їздити взагалі на автомобілі?
Ну, чесно кажучи, вже 10 років тому.
Угу. Чи допомагали тобі навички взагалі? Чи використовував ти навички десь на фронті?
Так, до речі, ну, завдяки тому, що я, очевидно, мав вже на той час там 7 чи 8 років стажу.
Угу.
Ось, і доводилося інколи дійсно їздити в таких в екстремальних умовах, скажімо, по бездоріжжю, максимальному оффроад. Ось, і це був в мене ще перший досвід був на фронті, це праворульний, так?
Угу.
Правий руль, чи як там правильно назвати.
Да.
Ось, справа стояло кермо загалом, і це так теж такий був, якби, я думаю, вперше сів за кермо, то це був би однозначно такий дисонанс і було би страшно, але оскільки такий вже, скажімо, багаж знань і досвіду є водійського, то було набагато простіше і легше, бо в той час там, ну, переважно були праворульні автомобілі.
Після початку реабілітації, коли ти саме почав думати про повернення за кермо?
Та, ну, фактично, як отримав протези, так і спробував відразу, чи вдасться поїхати, чи ні. Не відчув абсолютно ніякого дискомфорту, все плавно рушив, плавно пригальмував, тобто ніяких змін глобальних не відбулося.
Угу. Чи треба знати звичайним водіям якусь інформацію про водіїв, у яких є протез? Чи ще...
В принципі, я б не сказав, що водіння з протезами якось відрізняється від водіння здорової людини, скажімо, без протезів. Тобто це те ж саме, що їздити, наприклад, на Форді і на, не знаю, там, на Рено.
Угу.
Тобто просто це різні автомобілі, різні люди. Ось, а якщо це, звичайно, в моєму випадку протезування нижче коліна, то майже ніхто не використовує ручне кермування, це все абсолютно спокійно контролюється ногами. Якщо ж ампутація йде вище коліна, то там вже навіть по правилах передбачене ручне кермування. Тож, я думаю, це навіть спрощує дещо кермування автомобілем, ніж навіть людині з ногами, скажімо так. Тому я, ну, якщо я розумію правильне питання, чи варто боятися людей з протезами за кермом, то ні. Тобто такі люди ще акуратніше, ще, ну, скажімо, обережніше їздять на дорозі, ніж людина, яка просто собі рве з-під себе землю.
Існує така думка, що водій має свій такий датчик, який там, коли його заносить, він це відчуває, перегальмовує, тобто він відчуває, що от машина зараз піде в занос або там буде не слухатись водія.
Угу. Угу.
І в нас в суспільстві люди іноді з двома ногами не вдається повністю добре керувати. Чи в принципі ти відчуваєш ту саму педаль, чи відчуваєш повністю натиск, тобто чи змінилось це конкретно?
Мгм. Ніяких змін не відбулося.
Ні.
Ні, я вже казав, що нічого не змінилось в кермуванні.
Mm.
Це, напевно, в голові, так?
Це в голові в людей, бо люди думають, що якщо людина з протезом, то там щось змінюється в кермуванні чи змінюється в натиску, але ж Є купа відео, навіть у мене особисто, де я їду і на механіці, і на автоматі. Ось, і абсолютно спокійно рушаю, спокійно гальмую, повертаю. Ну, тобто я не потребую якихось додаткових речей, які би мені допомагали в кермуванні. Тобто якогось гнома, який там буде натискати замість мене педалі, <laughs> я впораюсь сам.
А ще цікаво дізнатися, що додалося у ваше життя після реабілітації, щось таке, чого не було у вашій рутині раніше.
Стілець в душі <laughs> або в ванні. Ось, на колінах просто це не дуже зручно робити. З такого, ну, візок, звичайно, передбачений тепер в моєму господарстві домашньому, тому що я вдома користуюсь, ну, не виключно ним, але переважно, щоб ноги відпочивали, скидаю і їжджу на візку по квартирі. От, а з таких якихось глобальних речей, то, ну, звичайно, пристосував свій побут уже до користування візком вдома, але якихось таких змін аж масштабних, що мені там підлаштувати під себе все абсолютно, то ні. Бо я можу користуватися і протезами, і вдало і вміло це роблю, тому якщо я відчуваю дискомфорт на візку, то я просто взуваю протези і роблю все те саме, що я робив до поранення.
В актуальному часі побачити людину на протезах вже не є чимсь таким вау, що це, як це, але все ж, коли саме ви вперше побачили людину, яка має протези, бо в мене є одна підозра, але я не знаю, чи був це той помічник директора, який так підгорнув штанці, і виявилося, що він сам на протезах тоді, коли ви лікувалися, чи ні, не знаю.
Перше, ну, я не пам'ятаю точно, можливо, були і раніше якісь люди, але перші, з яких я так точно пам'ятаю, це був, я тренувався в інваспорті з волейболу сидячи, ось секція в нас була, і там вже були люди, в яких були протези. В один чоловік, наскільки я пам'ятаю, втратив її ще під час так званого АТО, під час війни з 2014 року, і один чоловік її через хворобу втратив, то вони вже тоді користувалися протезами.
Були якісь відчуття дивні, на яких от ловиш сам себе, так буває іноді, коли щось стається незвичне, важко збагненне, те, до чого не готувалася психіка?
Ну, скажу так, щоб якийсь там вау-ефект, то ні. Звичайно, для мене це було цікаво. І це не було дивно для мене, але це було цікаво. І очевидно, що мене цікавило, як воно рухається, як люди ходять, як вони одягаються, все. Бо я взагалі з таким теж не стикався, я думаю, як і більшість і зараз людей не стикалося з цим. Тому для мене це було так, цікаво, але не дивно.
Як із власного досвіду, чи буває таке, що при знайомстві з людиною помітно, як її погляд ковзає все туди і туди?
Ну, коли знайомимось, то зазвичай люди зачасту або вже хтось знає мене, або Більш такий контакт візуальний встановлюється, це коли люди більше таких поглядів, коли якраз незнайомих людей, коли просто проходиш або стоїш, і зазвичай люди так, да, звертають настільки увагу, так воно дійсно приковується до... Ну, теж, що я кажу, можливо, комусь і не дивно, більше цікавість людська, але так це є.
Як, на вашу думку, потрібно просувати інклюзивність у суспільстві, особливо інклюзивність стосовно ветеранів, в той час, коли панує дуже багато шкідливих тез про ПТСР, про їхню інакшість, про те, що ми боїмося того, чого не розуміємо, і цивільний не може збагнути ветерана повністю, але все ж нам разом жити?
Ну, зараз якраз я працюю над цим таким маленьким питанням, яке мене турбує, це формування єдиного позитивного образу ветерана, щоб якраз відійти від того, що всі ветерани – це обов'язково ПТСРщики, що це всі ветерани – це обов'язково якісь алкоголіки і, там, не знаю, займаються насиллям в сім'ї. Є маса прикладів, коли ветерани досягають вершин, стають ось олімпійськими призерами, стають, не знаю, там, чемпіонами в різних інших видах, не лише олімпійських спорту. От, відкривають свої бізнеса, наймають таких ж людей, теж ветеранів, поранених ветеранів до себе і досягають, скажімо, вершин в житті. І от треба нести оцей образ цих людей якраз замість того негативного образу, який інколи формує ЗМІ, подавати більше образів позитивних, і щоб люди і соціум був більш відкритий до таких людей і розумів, що ось ці люди живуть серед нас, функціонують серед нас, він мені ще й роботу дає, ну, можливо, і такі випадки теж є. І розуміти, що, ну, це просто людина, така як я, лише там з іншим зовсім досвідом, наприклад, з військовим досвідом. От, і навіть це повинно викликати повагу. Ну, тобто не просто розуміти, що це людина з військовим досвідом, це повинно дійсно бути на рівень трішки вище. Навіть не знаю, як правильно сказати, щоб нікого не ображати. Я не кажу, що всі ветерани повинні ходити, там, щоб біля них всі ставали на коліна там, і кричали герої. Але все рівно повинно бути розуміння, і хто ці люди, і що ця людина не просто прийшла, там, не знаю, народилась так, а ця людина втратила там свою кінцівку чи втратила частину здоров'я, захищаючи тих людей, яких вона зараз там бере на роботу чи приходить до них на роботу. Тому потрібно відкриватись максимально до ветеранів, і тоді і ветерани будуть відкриватися до суспільства. Ось, і буде ця комунікація, в результаті якої ж знову буде вирішені ті чи інші проблеми доступності.
Для мене ветерани – це ті, хто дивився в очі смерті і отримали таке певне відтермінування від неї. І мені здається, що це певний наш борг перед ними – виявляти повагу, виявляти вдячність своїми діями в цивільному житті і не стигматизувати їх, не уникати. Мені дуже подобається ваша рольова модель, коли ви кажете, що в мене можна запитати, мене можна там не цуратися, щось цікаво, незрозуміло, я поясню. То я хотіла за це подякувати. І внаслідок питання, коли така велика активність і коли стільки довкола людей і подразників разом з тим, мені дуже запала в серце ваша теза з книжки «В голові роїлися думки». Як даєте раду з цими думками, коли вони рояться?
Ох, це поістині буває дуже тяжко інколи, особливо в такі складні моменти, як там зараз у нас відбуваються якісь перипетії, навколо зрада, навколо все не вдається, з тими самими доступністю, навіть коли хочеш зробити як краще, але ти не можеш в силу якогось законодавства, в силу якихось неможливостей змінити те законодавство. <clears throat> Хочеться все відкинути і, не знаю, трішки так забутися чи що, бо дійсно стає тяжко. І коли особливо теж те відчуття загостреної справедливості, яке зараз і не лише в мене, і в багатьох військових з'явилося, не дозволяє пройти повз навіть найменшої дрібниці якоїсь. Будь-яка несправедливість, яка нас оточує, що стосується навіть цивільних людей, хочеться відразу реагувати максимально швидко, максимально дієво, але ти розумієш, що не завжди ця реакція буде потрібна тій навіть людині, якій ти хочеш допомогти. Тож, да, буває складно, але трішки абстрагуюся від цього всього, розумію, що все рівно, як би не було, там зараз складно, чи навіть з тими зборами, коли збираєш гроші, тяжко все йде. В один момент думаю, що варто робити все максимально просто від себе можливе і просто бути чесним перед собою, і тоді буде набагато простіше сприймати все.
Чи розглядаєте для себе варіант повернення в Збройні Сили України, наприклад, як оператор дрону?
Це питання дійсно таке гостре для мене останнім часом, бо я вже починаю теж насправді шукати якісь варіанти навчання, от саме на дронах, оскільки інша робота якась досить така була б складна для мене фізично, не в плані мого фізичного стану складно, а в плані тому, що я б не зміг її фізично виконувати. Ось, і просто спілкуючись з різними підрозділами військовими, бо зараз дуже багато абсолютно по різних підрозділах друзів є, і так чи інакше це доведеться їхати на передову, тобто і перша ціль ворога – це, звичайно, теж аеророзвідка, тому що зазвичай ці люди нанесуть більше шкоди, ніж звичайний піхотинець, наприклад. Тому це теж робота в окопах, робота десь попереду, і це однозначно потрібно ну, функціонувати максимально і бути максимально мобільним. Тому зараз я теж про це дуже думаю, чи варто, чи ні. Плюс, на жаль, російська реби дуже, скажімо, Ну, добре, не дуже. Російський РЕБ переважає значно українських, і, на жаль, дуже багато дронів не долітає до цілі, дуже багато блокується, і ми фактично є такі ділянки фронту, де ми не можемо навіть літати, тому що все блокується. Тому це таке складне питання, і до цього треба підійти більш комплексно, без емоцій, а суто так по ділу, поспілкуватись і, власне, що я зараз роблю, і дізнатися всі нюанси, чи взагалі є потреба в мені, чи хтось може замістити мене.
Однозначно. Хочу передати ще слово Сергієві, маємо невеличкий бліц, тож так коротко.
Ми вирішили, в принципі, скоротити, да, всі питання. Отож, як правильно, культя чи кукса?
Кукса.
Угу.
Культя – це російська мова.
Угу. Механіка чи автомат до поранення?
Механіка.
Механіка, однозначно. Навіть не розглядали.
Ні, ніколи не думав за автомат.
Угу. А тепер механіка.
Пізніше за автомат інший думав.
Угу.
<laughs> Як про дрони до війни, та.
Так.
Механіка чи автомат зараз?
Автомат.
Да.
Ну, я на механіці їжджу без проблем, але якщо це довга дорога, наприклад, або затори по Києву, то, очевидно, нога просто втомлюється фізично.
Угу. Ми дивилися ваше попереднє інтерв'ю і бачили, що вам дуже сподобався мультик «Вперед та вгору».
Так.
А якщо порівняти
Це з ким це я говорив?
З Віталіком Гордієнком.
А, точно. Я думаю, з ким я недавно говорив, вже забувся.
Ну, бо куди ж кіномани без мультиків і кіно?
Порівнювати «Вперед та вгору» чи «В пошуках Немо»?
Вперед та вгору.
Однозначно.
Та він добріший, класніший, там багато всього.
Добре. Питання, що більше стосується нашої теми. BMW чи Mercedes?
Ох, ну на Мерседес, не люблю БМВістів. <laughs> Це такі на дорогах. Ай-яй-яй.
О, сидить один. <laughs> Ай-яй-яй.
Ну, а взагалі, улюблений автомобіль, якщо не прив'язуватись до BMW та Mercedes?
Ну, я, чесно кажучи, взагалі не автолюбитель.
Угу.
Тобто для мене просто сів, поїхав. Зараз я їжджу на Форді Fusion гібридний, і мені прям кайф. Мене все сів, поїхав, все влаштовує, економний дуже, все класно.
Сів, поїхав практично.
А якщо, і знову ж, просто я не, скажімо так, я не обрав спеціально саме цей Ford, я взагалі розглядав Toyota перед цим, теж гібридну, але так трапилося, що купив Ford. От, але знову ж, від цього відштовхуючись, я завжди дуже тащився і прям фанатів, колись навіть розглядав собі таку маленьку мрію купити Ford там 70-го року якогось, от саме такий колекційний, якийсь типу старий цей ретро-автомобіль. І саме Ford.
Угу.
От вони прям робили для мене, ну прям дуже-дуже такі вишукані автівки, які для мене от.
Що не втрачає актуальності на сьогодні.
Та, навіть зараз на такому авто виїхати, я думаю, значно буде потужніше, ніж їхати там, не знаю, на BMW X5 чи X6.
В нашій бібліотеці корпоративній, до речі, найпопулярніша книжка – це Генрі Форда. Ну, тепер і ваша книжка з'явилась в нашій бібліотеці, може вона перевершить, але поки так, та.
Поконкурує. І останні два питання тут треба доповнити. Завжди мало.
Часу.
Угу.
Найкраще людське вміння.
Любов? Чи це не вміння?
Круто.
Це емоція? Чи...
Радше вміння.
Ну так, треба ж теж навчитись давати людям.
Угу.
Дуже класно закінчуємо інтерв'ю на слові любов. Да.
Так.
Дуже класно.
Дякую.
У мене все.
Дякую.
Шануймося.
Дуже дякуємо. Вдалося поспілкуватись, познайомитися.
Дякую.